Подаруночки – це свято, та я молю не про те. Бережи матусю з татом, і хай рідний край цвіте.
Святий Миколай просив, щоб я вам передав подаруночки. Дорослим ми привезли музичний центр, щоб учили діточок співати там караоке, а вам конфетки. Я прошу, дітвора, конфети хочете? Всім. Я вам розкажу, як їде Миколай. Їде на санях, такі сані здорові, здорові сані.
Які літають.
Да, літають. Ну, з неба спочатку, з неба спочатку в ліс прилітає, потім їде по лісу. Бо коли їде через ліс, за ним вовки женуться. Ви знаєте, що за Миколаєм вовки женуться, хочуть подарунки в них забрати, які він вам везе. І у нього є така палка, він відганяє вовків і потім доїжджає. Ну, по дорозі можу забрати подаруночки. Якщо хтось буде неслухняний, то подаруночків не буде. Так що, щоб ви знали, які, які перешкоди долає святий Миколай. Знову! О, молодці, молодці. Зранку встав, щоб до дітей поїхати. Це для них спогади на все життя буде. От це дуже важливо. Тому, Сергій Іванович, всіх наших депутатів, всіх партійців по всій області, до людей, до людей, до дітей вітати, і нехай вони нас бачать. Це дуже важливо. Сказати добре слово, привезти подарунок і так далі. Це ви, це ви з бюджету, да? Скажіть, що у вас із виконанням? От Миколайчик вам подаруночки під ялиночку приніс, ми з Дідом Морозом разом принесли. Усі слухняні, нема неслухняних? А може хтось є неслухняний?
Ні, Антипко всіх пролічив. У нас он Антипко, да.
Усі, да? Не, тоді тобі не можна конфет, якщо ти неслухняний. Ви самі довші руки, молодець. А чого ти Івана щипаєш? Ляжете, загадаєте бажання і під подушкою будуть вам подарунки. Добре?
Давайте. І дорослим, дорослим теж будемо вибивати в Верховній Раді подарунки, зарплату підвищення, щоб пільговий стаж цей був за вислугу років, бо ці вовки в овечих шкурах хочуть забрати. Стаж, ви знаєте, да? До п'ятдесяти п'яти років. Ну, ну, то будемо ми боротися там, е, е, кажуть, що Миколай там різочку принесе, ми їм не різочку, ми їм дубину принесемо туди. І ото як тільки, е, е, надію, що поможе. Якщо по голові дати дубиною, то може дійде. Бачите, видно, в дитинстві в дитсадок не ходили, не вчив їх теж. Діточок треба любити, вчителів любити треба, підтримувати треба, а не оббирати. Так що, дітки, виростете дорослі, завжди допомагайте. Не забирайте, а помагайте. Добре? Ну все.
А я мамі помагаю.
Пообіцяли.
Правильно, правильно, текло.
Я помагаю.
І теж усі помагайте. Вітаю, вітаю. Як життя?
Трудяться, вони молодці.
Да. Олександр Миколаївич, наш голова районної ради, я йому даю доручення, давайте візьмемо на контроль це питання, знайдемо можливості, разом пошукаємо, щоб допомогти закінчити цей ремонт разом з місцевого бюджету, ми ще десь спонсорів знайдемо, і потім, щоб був дитсадок. Записувати, тому що пам'ять вона не без. Все записувати, як за цим, бачите? Багато, так? Да? У вас у класі холодно чи тепло? Тепло. Вікна які у вас у першому класі? Старі чи нові? Нові. Старі. Старі, понятно. Я ж чого й приїхав до вас, щоб почути, побачити, поспілкуватися, послухати ваші проблеми. Хлопці, дівчата, вчиться і потім керувати країною разом зі мною. Я буду президентом, ви будете в мене помічниками. Да. Ну, хто прем'єром, хто вчителем, хто лікарем, хто міністром, хто депутатом. Але щоб вони могли реалізувати себе в своїй країні. На жаль, не щодня їздять депутати, як правило, тільки перед виборами. А як виборів немає, то нікого ніде не видно. А до людей треба їхати не тільки тоді, коли вибори, а незалежно від того, є вибори чи немає. Їдь до народу, підтримуй людей, і люди будуть підтримувати тебе. Попробуємо з державного бюджету вибити гроші на модернізацію котельні, щоб економити на опаленні. Тому що школа велика і платить сотні тисяч гривень за опалення, коли у дітей у чотири рази менше, ніж то. Де взяти ті гроші? Екран, екран, де вас ваші вітання вашим рідним. Валентина Павлівна, вітаю вас. Миколай послав до вас, сказав, що у вас самі слухняні діти. І, а, і вихователі, і вихователі, точно, точно. І вихователі. Так що, е, принесли подарунок.
Ви бачили по телевізору, десь там стаканами кидались, ні? Бачили? І що ви вважаєте, це хорошо чи погано?
Погано.
Погано, правильно. Ото коли виростете, ніколи не кидайте стаканами. Бо коли дорослі, коли дорослі дядьки кидаються стаканами, то вони як діти малі.
А потом пойдем под подушку посмотрим. Смотри, кот.
Ну, я надію, що наступного року Миколайчик знову мене пошле до вас, або он дядю Діму пошле, він привезе вам подарунки. Давайте, дітвора, ростіть хороші.